Знедолений селянин чи прогресивний інтелектуал? Ким був насправді великий Кобзар? Відповіді на ці запитання намагався дати у своєму фільмі «Без кожуха» журналіст Олексій Бухало. Автор каже, є чимало фактів, які свідчать, що Тарас Шевченко був далеко не бідною людиною і користувався авторитетом серед інтелігенції.
Розтиражована картина, що найперше з'являється в нашій уяві, не є відображенням реального поета. Він не завжди був бідним і одягав не лише кожуха. Тарас Григорович любив писати автопортрети. Окрім того, існує багато інших малюнків з великим українцем, що руйнують складений стереотип нещасного бідняка.
Тараса Шевченка його сучасники вважали неабияким інтелектуалом, до того ж, каже автор фільму, він не цурався світського життя.
Покоління, які навчались, дотичні там до радянської школи, вони чомусь уявляють Шевченка в кожусі, уявляють Шевченка бідним селянином. Але в цьому фільмі я хотів розказати глядачеві і хотів представити, що Шевченко насправді був зовсім не таким. Це інтелектуал дев'ятнадцятого століття. Його вважають одним із найпрогресивніших мислителів дев'ятнадцятого століття. Так вважають спеціалісти, так вважають сучасні літературознавці, але про це не знають звичайні пересічні громадяни і глядачі.
Вже в середині дев'ятнадцятого сторіччя Тарас Шевченко закликав до національного та духовного відродження України. Рядки, написані поетом, актуальні і донині.
Було бажання донести до глядача думку про те, що він окреслив рамки українського національного менталітету ще з дев'ятнадцятого століття. Чому? Тому що ті люди, які пізніше потім зачитуватимуться його творами у двадцятих-тридцятих роках, візьмуть зброю і будуть відстоювати незалежність.
Окрім того, кінострічка покаже глядачам місця, пов'язані з перебуванням Шевченка на Рівненщині у тисяча вісімсот сорок шостому році. Презентували фільм в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Переглядом стрічки глядачі залишилися задоволені. Кажуть, такі факти про життя великого кобзаря справді для багатьох є невідомими.
Згадую з своєї програми навіть шкільної, то ці факти, як правило, не акцентувалися. Здебільшого говорили про його творчість, про те, як він описував злиденність селян, ну, тобто весь класичний підхід. Тому висвітлення такої ще сторінки його життя, звичайно, робить сприйняття його яскравішим.
Переглянути документальний фільм «Без кожуха» Олексія Бухала усі охочі зможуть на телеканалі ер те бе в суботу о двадцятій п'ятнадцять. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
На рівних відвідував.